Тоді перейдемо до більш детальнішого розгляду, які конкретно кроки треба зробити, щоб правильно поставити план продажів.
Угу. Так, а, тут теж питання широке, тому я одразу на якомусь прикладі буду наводити. Так, ну давайте візьмемо відділ продажів, який працює на там вхідних зверненнях, і плюс у них є якась там клієнтська база потенційно, так? В такому випадку ми маємо перше врахувати це план по вхідних зверненнях, план по лідам, це те, що вам надає відділ маркетингу, так, і його необхідно врахувати. Далі ви вираховуєте середній, середню конверсію вашого відділу продажів. Ви розумієте, скільки на такій кількості лідів ви конкретно в штуках можете зробити замовлень там клієнтів. Ви помножите це на середній чек. Роз... Уже певна частина плану у вас сформована. Друга частина плану, яка у вас є, це робота по вашій базі. Так, і тут варто врахувати момент, ем, по-перше, подивитися воронку в своїй сі ар ем-системі і подивитися угоди на таких стадіях, як очікується оплата, клієнт думає, так, у кожного ці стадії можуть окремо називатися, але суть така, що там, де є ще потенціал з клієнтів, з якими ми розпочали м, ем, комунікацію, розпочали взаємодію в минулому місяці, да, ми можемо в цьому місяці ще їх закрити на угоду. І ви закладаєте також середню конверсію. Для цього важливо, щоб ви взагалі розуміли середні конверсії по вашому відділі на кожній з цих стадій. Наприклад, ви розумієте, що за стадії клієнт думає, там в середньому конвертується, припустімо, там будь-яку цифру кажу, там десять відсотків. Зі стадії очікується оплата, у нас конвертується сімдесят відсотків, так? І ви закладаєте це. Знову таки помножуєте на середній чек. Третій момент, враховуєте обов'язково маркетингові активності. Якщо у вас в цьому місяці планується якась акція, запуск рекламної кампанії, там якийсь новий продукт ви випускаєте, чи, можливо, ви в якійсь приймаєте участь, берете участь в якійсь там виставці і так далі. Теж враховуйте, бо це додатковий буде приток звідти клієнтів потенційних і можна закладати. А, і ще момент – це до продажі. Тобто можна розуміти в середньому, що на стільки-то замовлень, так, на стільки-то клієнтів у нас є певний відсоток до продажу. Ви його враховуєте і закладаєте. А, і ось такі головні, ну, моменти, якщо ми говоримо про відділ продажів, який працює на вхідних зверненнях, так? Бо, на жаль, немає такої універсальної єдиної таблетки, та, для усіх сфер, і це буде індивідуальні моменти, індивідуальні рішення.
Угу. Добре, ну це ми проговорили про тактичні кроки, а якщо ми будемо казати про стратегію, Як краще сформувати стратегію досягнення плану, тобто, ну, не на один місяць, на три, як ви казали, а і які можуть виникнути типові помилки при, під час формування цієї стратегії та під час е, ну, ось, тактичних цих кроків.
Угу. Мгм.
Е, то, тобто, як поставити правильно цільовий фінансовий показник по продажам?
Мгм.
Давайте по стратегії трошки.
Так, так, по стратегії я б рекомендувала звернути увагу на таких два важливих моменти. Перший момент – це декомпозиція обов'язково. А, бо коли ми бачимо лише кінцеву мету, так, ми, ну, дуже приблизно розуміємо, а де саме ми всередині місяця маємо знаходитись. Можна, звичайно, грубо поділити навпіл і сказати, що зараз, м, там, має бути з мільйону, там, який у нас був на план продажів, п'ятсот тисяч, так? Але це дуже-дуже грубо буде і не зовсім правильно. Бо бувають такі, е, ситуації, бувають такі сфери, коли, е, наприклад, за перші півмісяця там роблять лише там двадцять-тридцять відсотків плану, а на останні тижні припадає левова доля, і таке теж має це врахувати. Тому варто зробити декомпозицію по тижнях, і ви таким чином розумієте, як рухатись. Так само при декомпозиції по менеджерах. Тобто, якщо ми просто візьмемо у нас десять людей у відділі продажів, і ми розіб'ємо там, е, десять тисяч по тисячі на кожного, умовно, так? Це не буде правильно. Всі ці менеджери мають різний об'єм клієнтської бази, різні конверсії, вони працюють різний час у вашій компанії, і для них планування продажів і план продажів має бути різним, так? І ще один момент, це дуже-дуже важливий, на який я завжди роблю акцент, це випереджаючі показники. Тобто план продажів сам по собі, він, е, є, м, запізнюючим пос-, показником, так? Тобто, е, ми можемо його оцінити лише в кінці місяця. Закінчився місяць, і ми бачимо по факту, виконали чи не виконали, скільки грошей на рахунку, умовно. Але не можемо на це вплинути. Ось чому цей показник, на якому я б не рекомендувала ось так фокусуватися, от як на головному і єдиному, так? А от саме випереджаючі показники – це конкретні дії, конкретні K P I, які ви закладаєте для менеджерів, виконуючи які кожен день вони прийдуть до цього плану. Так? І їх варто врахувати індивідуально, прорахувати і відслідковувати. Бо якщо вони просто стоять ні до чого не прив'язані, ні до фінансової мотивації, не відслідковуються, то вони є лише на папері і не працюють.
І які ж приклади таких показників, що це може бути? Кількість дзвінків, там, листів, що це?
Мгм.
Так, це може бути кількість дзвінків, це може бути час на лінії, це може бути кількість відправлених комерційних пропозицій, кількість призначених зустрічей з клієнтами, так, кількість проведених зустрічей з клієнтами. От, тобто такі моменти, певні дії, виконуючи які кожен день, ми наближаємо себе до виконання цього плану. На це менеджер може впливати. І ем, таким чином ем, керівник, він коли бачить ці випереджаючі показники, він теж розуміє, з таким темпом ми дійдемо до е, цього показника планового чи не дійдемо. Або якщо хтось з менеджерів відстає е, в виконанні показника планового, то відповідно ми можемо зрозуміти, а чому. А він просто робить, наприклад, в два рази менше дзвінків, ніж усі інші менеджери, або він в два рази рідше їздить на зустрічі з клієнтами, так? І тоді це дуже чітко прослідковується і корелюється насправді.
Угу. І е, тоді ось керівник, як часто йому потрібно контролювати ці показники випереджаючі?
Угу. Випереджаючі показники взагалі треба контролювати кожен день. Дуже круто, якщо у вас вийде це автоматизувати, так, щоб це не було в ручному форматі. Наприклад, якщо ми говоримо про кількість дзвінків, час на лінії і так далі, це є в, мабуть, в кожному кабінеті телефонії, ай пі-телефонії, так, і це можна побачити.
Угу.
Якщо ми говоримо про відправлені комерційні пропозиції, про призначені зустрічі, то це просто легко вирішується також в сі ар ем-системі, це можна відслідковувати. І е, варто, щоб це було дуже прозоро. Тобто, якщо це якесь ем, суб'єктивне, та, поняття, то, ну, це легко, дуже тут <laughs> багато можна про це сперечатися, так, і можна тут е, якось це маніпулювати. А якщо ми говоримо про конкретні цифри, факти, тут не можна цього зробити. От тому кожен день це має бути ем, в певному звіті, в табличці, е, які і менеджери заповнюють, та, але які е, легко може перевірити керівник, просто зайшовши в особистий кабінет сі ар ем-системи, там, ай пі-телефонії, чи, можливо, це буде якесь спільне рішення, де це все буде зводитись в одному місці.
Угу. Ну,